За минулу добу в області зафіксовано 15 пожеж сухої трави на загальній площі 4086 метрів квадратних. Також виникла одна пожежа лісової підстилки в місті Яремче у присілку Ямна. Загалом з початку року в нашій області виникла 1466 пожеж в екосистемах, з яких 16 – це пожежі в лісових масивах. Загальна площа всіх пожеж складає 203 гектари. Головним управлінням ДСНСВно-Франківської області проводиться широка масово-роз'яснювальна робота щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах Прикарпаття. По всій території області організовано роботу рейдових груп для виявлення осередків пожеж а також можливих паліїв. Рятувальники під час проведення рейдів використовують квадрокоптер. В ході таких рейдів складаються на винних осіб адміністративні протоколи. З початку року вже складено більше 130 адміністративних протоколів. Спалювання сухої трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко загрожує знищенню будівель та споруд житлового сектору. А також спричиняє пожежі лісів та торфополів, і в цьому саме винні палії сухої трави. Також у вітряну погоду площі пожеж таких поширюються дуже швидко. Нагадуємо, що спалювання сухої рослинності заборонено відповідно до статті 771 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тягне за собою штраф у розмірі від трьох тисяч гривень до 6120 тисяч гривень.